Слава Богу. Сьогодні брат говорив переді мною про те, що яка користь, якщо ти з цього зібрання нічого не візьмеш для себе. Я хочу для нас сьогодні прочитати також із Слова Господнього. Це буде Матвія, сьомий розділ, з двадцять четвертого вірша. Це нагірна проповідь Ісуса. Читаю. «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, і він упав, і велика була та руїна його». Дуже схожі між собою ось ці два чоловіка. Про першого ми читали: кожен, хто слухає і виконує. Про другого ми читали також: кожен, хто слухає, але не виконує. В одного був результат, дім встояв, коли настали бурі, незгоди, а в іншого дім не встояв, тому що він в своєму житті не виконував того, що він почув. Знаєте, всі ми, християни, вже довший час перебуваємо в церкві, можливо, хтось менше, хтось більше, але скільки інформації ми почули, скільки проповідей ми чули на зібрання, скільки ми чули пісень, скільки ми слухали різних аудіокниг і так далі. Але поки ми слухаємо, нам хочеться мінятися, нам хочеться стати іншими, тому що наша природа, вона є гріховна. Але вийшовши за поріг дому молитви, все забувається, починається старе життя. Де ось те бажання змінитися дівається? Саме в цьому заключається наш результат. Коли ми те, що почули, ми виконуємо у своєму житті.
Апостол Яків, він говорить у своєму післанні, в першому розділі, двадцять другим віршом, каже: «Будьте виконавцями слова, а не слухачами самими, що обманюють самих себе». Коли ми в своєму житті просто накопичуємо, накопичуємо всю інформацію, переслухали безліч проповідей в Ютубі і так далі, безліч зібрань відвідали, наша голова, вона починає бути забитою всякою інформацією, але серце наше не міняється. Серце наше, яке було десять років тому чи двадцять, і сьогодні воно таке саме. А Господь прагне, щоб ми росли духовно. Господь прагне, щоб ми мінялися, і Він для цього зоставив нам приклада. Він показав на прикладі Євангелії, як працює Слово Господнє. Давайте ми згадаємо про Симона, який був рибаком. Він е, цілу ніч ловив із товаришами рибу, нічого не зловивши, на ранок вони зустрічають Ісуса. Ісус їм каже: попливи на глибочинь і по праву сторону закинь сітки. От момент, чи послухається Петро або Симон на той час Ісуса Христа. Він послухав і виконав, і була безліч риби. Там написано, що навіть стали потопати їхні човни через безліч риб, яку вони наловили. Інший приклад – сліпий, який, якому Ісус помазав очі грязевом і сказав: «Іди і вмийся в ставку Сілоам». Момент, чи послухається він Ісуса Христа, чи виконає те, що до нього сказав Ісус Христос. І знаємо результат. Він виконав, пішов в той ставок, вмився і мав оздоровлення, він мав повернений зір. І для нас сьогодні, для кожного звучить питання, чи ти хочеш бути тим будинком, який збудований на скалі, на Ісусі Христі, чи ти сьогодні хочеш бути тим будинком, який збудований на піску. Залежить від тебе, який ти вибір робиш сьогодні. Можливо, для тебе вистачає просто побути в зібранні, відвідати церкву, послухати проповіді, послухати пісні, і далі ти живеш своїм життям. Таке життя Богові не вгодне. І навіть не Богові буде тебе шкода, тобі самому буде себе шкода, коли настане час випробувань. Коли настане час тяжких моментів, коли настануть бурі, коли полинуть зливи із різних куточків і тебе потрясуть, і твій дім встоїть чи не встоїть. А все залежить від того, чи виконував ти своє слово, Слово Боже в своєму житті.
Господь е, через е, апостола Павла казав також е, в посланні до євреїв четвертим розділом, другим віршом: «Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не прислу-, не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів». Євангелія проповідувалася як там в нас в Седлищах, як у вас тут, в Нововолинську, і по всій Україні, по всьому світі проповідується одна й та сама Євангелія. Але чому різний результат? Тому що одні виконують, а інші не виконують. Одні мають результат, інші не мають. Тому якщо ти сьогодні хочеш бути тією людиною, яка має результат в своєму житті, яка хоче змінитися не тільки тут, а в церкві, а й за порогом цього дому молитви, ти повинен прийняти рішення: я те, що сьогодні почув, я виконаю в своєму житті. Сьогодні буде ще багато лунати Слова Божого, пісень. Вони будуть торкатися твого серця. Ти відкрий своє серце. Ти, як Давид, скажи в сто вісімнадцятому псалмі, одинадцятий вірш: «Я в серці своєму заховав твоє слово, щоб мені не грішити». Повір, це дуже важливо в твоєму житті. Ти матимеш результат, ти матимеш силу протистояти гріху, ти матимеш силу протистояти випробуванням, які нахлинуть на тебе, і твій дім буде поставлений на камені. Тому е, мій заклик, моє прохання і бажання для вас е, сказати, щоб ми зробили в своєму житті правильний вибір, щоб не бути слухачами самими, а й виконавцями Слова Божого. Амінь.